На черговому сьомому судовому засіданні у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва заслухали ще одного свідка зі сторони обвинувачення. Інспектор роти ТОР патрульної поліції розповів, що бачив кров на обличчі потерпілого. Однак Артур Ананьєв від медичної допомоги та виклику швидкої відмовився. Учасники засідання також розглянули відеодокази, зокрема слідчого експерименту за участю детектива, медика судово-медичної експертизи і потерпілого Артура Ананьєва.
Почалось викручування рук ось таким чином. Було викручування. Одна, тут ще знаходилась інша невідома мені особа. Слободян тримав мене отак от. Спочатку так, а потім ще от таким чином.
Учасники засідання переглянули частину відео з бодікамер екіпажу патрульної поліції, котра виїжджала на виклик на територію Свято-Покровського собору 2 квітня.
Я прошу, щоб прокурор не хитрив і не маніпулював словами, а чітко сказав, чи він закінчив передачу письмових доказів, документів, відеозаписів до суду, як всіх доказів, які підтверджують вину мого підзахисного. Що в нього ще щось є, які він стороні захисту ще не відкривав і суду наміру подавати не бажає. Я це хочу з'ясувати. Щоб потім ніхто не робив вигляд, що хтось забувся подати доказ якийсь, якесь відео, яке має велике доказове значення, щоб ви цього не заявляли потім. Сподіваюсь, такого не буде.
Всі документи, які були зібрані під час досудового розслідства стороні захисту, були відкриті, і всі документи, які вважав за необхідне прокурор для доведення винуватості особи, були передані до суду.
Попри заперечення обвинуваченого Ігоря Слободяна, суд виніс рішення про запобіжний захід.
Суд постановив відкласти судовий розгляд на 14 годину 30 хвилин 2 жовтня 2023 року, продовжити обвинуваченому Слободяну Ігорю Дмитровичу строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжному заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Наступне судове засідання відбудеться 2 жовтня. Зі сторони обвинувачення планують заслухати іще трьох свідків. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.